Добрий ранок, малятка, любі хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні заняття ознайомлення із соціумом і розвиток мовлення. Ми вже багато дізналися про весняні квіти, а сьогодні ми послухаємо оповідання, яке написав Василь Олександрович Сухомлинський. Це видатний педагог, письменник, публіцист, поет. Він навчав дітей бачити красу, що оточує нас, розуміти, співпереживати всім, а також цінувати все живе навколо нас. Що ж це буде за оповідання? Спробуйте відгадати. Дзвіночки, перлинки на ніжці тоненькій, такі запашні і тендітні такі. В широкому листя, немов у гіллі, ховаються від сонця голівки малі. Здогадались, дітки? Правильно, це конвалії. А тепер давайте послухаємо оповідання. Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю у вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг ручку, щоб зірвати квітку, та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листочки впала сіра тінь, замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знову заграли зелені листочки. Знову почувся пташиний спів. Он яка ти дивовижна квітка, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Дітки, чи сподобалось вам це оповідання? А скажіть мені, будь ласка, що росло в саду? Правильно, квіти конвалії. А що хотів зробити хлопчик? Що подумав Петрик? Дітки, а ви б зірвали б квіточку конвалії в саду? Ні, правильно. А тепер давайте з вами зробимо гімнастику для очей.
Міцно заплющуйте і порахуйте до 5. Повторити треба 4 рази. Тепер закрийте очі і порахуйте до 5, простягнувши ручки вперед. А кінчик пальчика наближайте до носика та віддаляйте його. І вдалині давайте рахувати до 3. Повторюйте цю вправу 3 рази. Тепер робіть коловим очима колові рухи. Повторіть цю вправу 3-5 раз. А тепер швидко давайте покліпаємо. Раз, два, три, раз, два, три. Дітки, краса квітів милує наші очі тоді, коли вони ростуть на клумбі, в саду або в горшику. Зберігайте природу, піклуйтесь про неї. Ви молодці! Я чекаю вас на слідуючому занятті. До побачення! Пока-пока!